Ви неодноразово затримали, я вас знаю особисто, ви порушник, рецидивіст.
І що?
Я вам кажу от на камеру, ви рецидивіст.
А як ми познайомилися?
Постоянно вас я ж піднім за, за прозробом, і ви неодноразово постійно затримувались. І ви, то за вас складали адмінпротокол? Чи ні? Ну а от, от на Рабовича Олега, по батькові, я його знаю особисто.
Особисто, да, Юр?
Особисто неодноразово я за двадцять три роки роботи неодноразово на його складав ос- протоколи.
На охоту їздили особисто.
Да.
Тут усіх сказав. Як же ж вони посипані, як риба покусана?
Ви їх посипали не сьогодні. А ви приїхали знімати. Оці, за допомогою оцих баулів ви приїхали сюди оці баули їх знімати.
Ні, так ви ж кажете, ви на відеокамеру. І баули лежали в лодці.
Та що ви кажете? Баули кіт лежав, баули, якоря, ви взяли лодку і все лежало в лодці, в комплекті.
І так, що ж його лежало?
Приготовили для вас. А що ж ви, як сознательний громадянин України, не зателефонували, що в лодці лежать якоря?
А хто дзвонить і каже, що лежать?
Ну як? Ви ж, ви ж такий законопослушний громадянин України. Ви повинні зателефонувати правоохоронних органах, що виявили якоря, баули, оце все.
Ну я не знав, другий раз за телефоную.
Та ні, другого разу ми вам шансів таки вже ви на воді не будете другий раз.
Угу.
Не забігайте наперед. Другого разу вже ви не дуже спішите. А ззаді там є?
Та я й не кажу, що я сітки буду ставити.
Там ще лава є, да?
А що ж ви свою лодку не вкладаєте?
А для чого вона мені?
А зачем воно мені?
Ну, викинули майже нам на голову ці сітки.
Ні. Кого на голову? На яку голову?
Знаєте, ззаду відео було, ну, на камері, на тепловізор видно, як ви.
Ну на яку? А.